Вітаю вас, мої любі! Ранній раночок, а ми з п'ятої години їдемо в Почаївську лавру з сім'єю, двісті п'ятдесят кілометрів від нас. Ось яка благодать та краса! Ще рано, тож ми постараємося до літургії встигнути прикластися до святих мощей та поцілувати стопочку Матінки Божої.
Подивіться, яка краса! Тут можна ходити цілий день і всього не обходиш, і не поклонишся до всього. Господи, спаси, збережи і захисти нашу Україну від того ворога. Хай буде мир скоріше.
Сотні вірян прийшли хресним ходом сьогодні в Почаїв на це свято, адже п'ятого серпня в Почаєві вшановують чудотворну ікону Божої Матері. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році за щирими молитвами перед цим образом обитель була врятована від турецької навали. Нехай Матінка Божа і нас сьогодні рятує від всякого ворога. Походження ікони невідоме, але відомо, що у Почаєві перебуває вона біля чотирисот років. Люди у храмі звертаються до Матінки Божої про зцілення з подячними молитвами, з молитвами за Матінку Україну, за своїх рідних та близьких. І усі отримують по молитвах своїх і зцілення, і віру. Після святкової літургії у Свято-Преображенському храмі ми пішли в Успенський собор, де зберігається свята чудотворна ікона. Її зараз будуть нести сюди хресним ходом, а поки у нас є час, і ми хочемо прикластися до стопочки Божої Матері. Ось яка черга, всі люди з вірою прикладаються, адже саме на цьому місці Матінка Божа стояла і лишила відбиток на камені ще у тисяча двісті сороковому році.
Ідемо, станемо в чергу до стопочки Пресвятої Богородиці,
Із цієї стопочки, вибитої на камені, нерукотворної, тече водичка, свята, цілюща, джерельна.
приклонитися, попити святої водички.
Ця водичка зцілює хвороби, лікує душу. Головне з вірою помолитися. А ось дивіться, яка краса навколо гори. Благодать для душі та серця. Ми змогли прикластися до стопи Божої Матері, поцілувати святі ікони, святі мощі, і зараз ідемо у Печерський храм. У цьому храмі зберігаються святі мощі святих Іова і Амфілохія Почаївських.
Йдемо в Печерський храм.
Тут ми можемо спостерігати хресний хід з чудотворною іконою Матінки Божої, яку несуть в Свято-Успенський храм. Сотні вірян ідуть і моляться, дякують Матінки Божій, адже вона наш покров, наша Мама Небесна, Цариця Пресвята, моли Бога за нас. Ви знаєте, коли я побачила таку кількість паломників, це було декілька тисяч, може й до десяти. Я думала, що ми не зможемо поцілувати цей чудотворний образ. Але Господь так управив, Матінка Божа допомогла нам, що ми змогли преклонитися і поцілувати Матінку Божу, чудотворний образ Пресвятої Богородиці Почаївської.
А в трьох кілометрах від Лаври знаходиться монастирське кладовище. Тут ви можете набрати пісочок, освячений на могильці святого Амфілохія Почаївського. Монастирський скит, величний та гарний. Скільки святиньок тут зібрано. Та найбільша святиня – це хрест святого подвижника Миколи Столпника. Скільки він заради Христа перетерпів, а колись був великий грішник. Святий хрест надівають на голівку всім, дають відчути його важкість. Кажуть, хто з вірою молиться, тому посилається зцілення від багатьох хвороб. Також хрест виганяє нечисті духи. Останньою нашою зупинкою був монастир Святої Анни, який славиться своїм цілющим джерелом та купальнею.
І ось перед нами джерело. За цілий день трішки втомилися, охолонимо в святому джерелі, попросимо Бога здоров'я, миру, спокою, всього найкращого.
А водичка джерельна, холодна, а потрібно окунутися три рази з молитвою та вірою.
Мам, перехрестися. Перехрестись.
Даринка зразу боялася, а потім не можна було витягнути. Водичка відразу була холодна, а потім така тепла показалася нам. Освіжилися всі і щасливі. Пішли поїли та й поїхали додому. Дорога зайняла у нас чотири з половиною годинки. Ось яка гарна дорога додому нас супроводжувала. Усім усього найкращого, мої хороші. Хай Бог береже та дарує здоров'я і спокій та миру нашій Україні.